Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні я покажу новинку в нашому магазині. Приїхав до нас такий блок на двигуни д240. Це де виробництво дорожня карта Китай. Дехто питав варіанти подешевше, також просто маємо варіанти оригінальні і д240, і д245 на 3 на 5 втулок. Але комусь кусається ціна, шукають щось подешевше, інколи бушні питають. Вирішив завести такий варіант, новий, але виробництво Китай, може, когось зацікавить. Ось так виглядає. Трошки детальніше покажу. Також маємо і інші запчастини на двигуни, і поршневі, колінвали, розпредвали, клапани і тому подібне. Можете до нас звертатися, є багато чого. В основному це по виробництву Білорусі. Інколи бувають аналоги, але більше вже все одно ставить оригінал через якість. Ось така у нас новиночка. Відправити можемо його вам новою поштою або делівері, але це великий габарит, відправляємо їх тільки по передоплаті якійсь там фіксованій. Також можливість є доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Можете звернутися до цих перевізників. Молдова Сергій, це його номера телефону. Та Латвія, Литва, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.